Майдан виглядав як кадри з апокаліптичного кіно. Хтось з бітами, хтось з арматурами. Вас розтерли і оплювали. Нам потрібна була справедливість, і так ми потрапили на Майдан. І от настав дві тисячі четвертий рік, вірили в те, що зараз цими виборами ми закінчимо ту історію з дев'яносто першого року, в якій дуже було складно жити. Але коли ці вибори були явно сфальсифіковані, всій країні повідомили, що ні, буде так, як було. У вісімнадцять років ми вже мріяли про те, що ми можемо подорожувати, ми можемо розвиватись. Ми вивчали політтехнології і вже розуміли, як нас обманюють і до чого нас ведуть. Студентство, Києво-Могилянська академія, наша академія вирішила виходити на Майдан. Нам потрібна була справедливість і гарне життя, достойне в цій країні. Все закінчилося в нашу сторону перевиборами, які вже проходили під наглядом різних організацій. Єдина різниця з Майданом дві тисячі тринадцятого року – нас фізично поліція не приходила розганяти. Намагались розігнати іншими методами. В тринадцятому році Майдан я вже зустрічала як доросла людина, але оця жага до справедливості, вона ж ніде не ділась. В тринадцятому році більше людей стягнулося саме через те, що студенти вийшли на протест, а поліція так себе повела, і всі прекрасно розуміли, що це вказівка зверху. Ми розуміли, що ніякі суди, ніяка судова система нам зараз не допоможе. Тому у нас залишалось єдине право на протест. Ми вже всі дуже хотіли, прагнули попасти в Євросоюз. Йшли, йшли, намагались, намагались, і тут одним махом кажуть, та ні, сидіть там, де сиділи, і буде все так, як було. Я бачила ці безстрашні очі, вони вірили в те, що ми можемо гарно жити. Ми з цього зараз вирвемося. Зараз все закінчиться перемогою демократичної, нормальної, правової, цивілізованої української України. Дуже часто було чутно на Майдані і в Кривому Розі, і в Києві слова «ми гідні». Можна було <laughs> людей розпізнати, хто з Майдану, просто по запаху. Тому що оцей запах диму тоді, запах згорівших шин, запах от якоїсь такої біди, от він на Майдані стояв, я досі його не сплутаю ні з чим. Я би хотіла, щоб нове покоління, які йдуть після нас, нові, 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 що десять років нові, вони розуміли нас, чому ми до цього йшли, не забували цього і продовжували робити те, що ми почали.